Один з найвідоміших колективів сучасної хореографії «Стиль життя» відсвяткував п'ятнадцятиріччя з дня заснування. Ювілейний концерт зразкового художнього колективу відбувся в Палаці культури «Хімік». Грандіозне шоу зібрало майже триста танцюристів, які запалили найбільшу сцену міста. Виступ є благодійним. Зібрані кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Привітати ювілярів на святковий концерт завітали почесні гості. Серед запрошених і міський голова. Очільник відзначив важливість роботи колективу для розвитку дітей та їх талантів, вручив подяки викладачам та подарунок колективу – акустичну систему.
Я хочу від усіх нас подякувати керівнику студії Анастасії Колесник разом з її колективом, привітати ці події. Я хочу подякувати вихованцям студії за те, що радуєте наших мешканців своїми виступами на різноманітних конкурсах, за те, що постійно поповнюєте нашу скарбничку новими і новими нагородами. І також я хочу подякувати вашим батькам, які підтримують вас в цій справі. Щоб у вас все було краще, щоб ваші всі мрії збувалися, а всім нам побажати миру та перемоги. Вітаю вас!
«Стиль життя» є постійним учасником міських заходів. Кожен виступ неймовірно артистичний та запам'ятовується глядачам. Колектив студії є неодноразовим лауреатом та переможцем конкурсів і фестивалів різного рівня.
Наші діти сьогодні будуть намагатися показати все, чому ми їх навчили протягом декількох років. І сьогодні велика робота тренерів, батьків та вихованців на сцені цього прекрасного палацу має довести, що в нашому місті рівень хореографічної культури достатній, пристойний, і ми можемо показати себе на всю країну.
Підготовка була дуже насиченою, у нас було дуже багато репетицій, по три, по чотири репетиції на тиждень. Діти трошки втомилися, але вони так чекають звітного концерту, що вони сьогодні готові зашагати.
Дівчата розповідають про складнощі та тривалу підготовку, але завдяки своїй наполегливості вони досягли поставлених цілей. Зазначають, танці – це можливість виразити себе та передати емоції через рух. Участь у такому грандіозному заході – це велика честь і радість.
Насправді це другий мій концерт, на якому я як танцівниця «Стиль життя». І спочатку було трішки страшно, а зараз вже нема просто, як нам тренер каже, просто кайфуйте.
Це вже сьомий рік та п'ятий концерт, та ми готувалися, ну, цілий рік. Оце всі танці за цілий рік. Дуже довго. Щось запальне в цьому році буде гарно. Перший раз за п'ять років ми танцюємо відкриття концерту з тренерами.
Велика заслуга в успіху студії належить керівнику Анастасії Колесник і тренерському складу, які допомагають розкрити потенціал учасників. Також важливу роль відіграють батьки, які підтримують дітей та тренерів.
Ми хочемо нагородити наших батьків, бо вони наша основа, без них ми б не впорались. Та декілька там приємних подарунків, я гадаю, що для наших вихованців також будуть.
Наші глядачі отримують велике враження. Це всплеск емоцій, це драйв, це неймовірне Таке буде дійство, яке запам'ятовується на все життя.
Після завершення виступу танцівниці поділилися своїми емоціями та враженнями. Вони розповіли, що відчували величезне піднесення та натхнення, а також гордість за можливість виступати перед великою аудиторією.
Гарний, але й хвилюючий, тому що в нас давно не було звітнього концерту, а ще й п'ятнадцять років. Дуже відповідально. Дуже гарні, наповнені. Це дуже приємно бачити, коли весь зал повний і багато людей дивляться на тебе.
Колектив сучасної хореографії «Стиль життя» продовжує надихати місто своїми виступами та творчим підходом, впевнено дивлячись у майбутнє та ставлячи перед собою нові цілі. Бажаємо колективу подальших успіхів та вітаємо з ювілеєм!